В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Грузинська казка «Три брехні». В однім краї був химерний цар. І спало йому на думку таке: хто, каже, тричі збреше, за того свою дочку віддам, а вже хто не зможе, то голову зітну. Дев'яносто дев'ятеро потикалися та всім голови постинали. Аж іде сотий вівчар молодий. Чого прийшов, молодше? Питає цар. Щоб тричі збрехати. Дев'яносто дев'ятеро не змогли. А ти що за один? Краще йди собі додому, поки голова ціла. Тільки хлопець своє править, от цар і загадує йому. Ну, бреши. Учора, почав юнак, пригнав я ввечері отару, а мати нічого не наварила. А їсти ж хочеться, то пішов я на город, там у нас гарбуз ріс. Дивлюся, немає гарбуза. Я за гарбузинням, за гарбузинням та й опинився аж за океаном. Глянув, аж лежить наш гарбузяка. Я його швиденько додому приніс, та мати таку смачну вечерю зварила, що й ви їли не наїлися. Брехня! Крикнув цар. А хіба ж я не для того прийшов? Глянув на хлопця обдурений цар та й каже: за два дні ще прийдеш. Минуло два дні, йде вівчар знову. А починай. Учора пригоню я отару додому, а мати ще й ввечері не зварила. Каже, солі немає. Бігали по сусідах, ні в кого немає. Пішов я в гори, де сіль беруть, дивлюся, немає ніде нічого, тільки лиса скеля стоїть. А у мене ні молота, нічого. Розгнівався я на головою, гуп, гуп об ту скелю і одламав чималий шмат. Я його на плечі та й додому. Почала мати вечерю варити, хоч і припізнилася, так зате ж так посмакували, що й ви не відмовилися. Брешеш, кричить цар. А вже ж брешу, а ви ж того й хотіли. От цар і загадує, іди і приходь післязавтра. А хлопець і думає, що ж йому ще сказати, я більше вже нічого не знаю. Цілу ніч думав, а вранці покликав людей, щоб вийняли з землі креврі. Наледве викопали гуртом такий величезний. Покотив хлопець креврі до царя та й питає. Прийшов? Так, царю, прийшов. Ну, починай. Ви в мого батька позичали квеврі золота. А оце я прийшов забрати. Брехня! Вигукнув цар. Все, царю, три брехні маєте. Що робити цареві? Віддав він дочку за вівчаря. Справили весілля, а як цар помер, то почав царювати вівчар. Такий лепський цар був, що й сьогодні ще десь царює. На добраніч, малята, солодких снів.